Всіх вітаю на каналі, дуже рада вас бачити. Я Оля і мій канал Цікавий на гачку. Сьогодні в цьому відео я хочу з вами все ж таки поговорити про схеми. Було багато запитань, писали в коментарях, що схеми не завжди зрозумілі початківцям. Тому хочеться зупинитися на цьому. Я думала і підготувала тут багато таких схем, які складні. І розберемо ми їх трошки пізніше, я після хвороби, але ж наративи Ютуба потребують постійно чимось його підпитувати. І тому я вирішила зробити невеличке відео, розібрати одну схему. Вона повинна, ну, я думаю, що вона буде цікава така схемка. Ми її зараз з вами розберемо, як її в'язати, покажу вам цей візеруночок і все. Що треба знати, коли ми починаємо в'язати схеми? Потрібно знати, скільки все ж таки рапорт. Що таке рапорт? Ті, хто в'яже спицями або гачком, або щось, знають, що це, а навіть в тканинах є рапорт. Це повторяючася часть, частина візерунку. Тобто, ось це буде в нас рапорт. А скільки він складає в нас під петель? Як це порахувати? Стовпчиків, петелечок, ну, то що всі варіанти того, або там якісь сантиметри на тканині. І це іноді треба враховувати. Як розрахувати даний візеруночок? Ось такий він не дуже зрозумілий, і не, не зовсім так він ще й чітко продрукувався. Бачите, такі в нього ось ці витягнуті петлі мені цікаві, а, тому що я дуже люблю рельєфні. Але я відійшла від теми рапорту. В даному випадку показано, давайте по, по порядку, так, як е, нам брати і в'язати цю схему. <clears throat> Я вам пропоную завжди просто набирати цепочку, рахувати рапорт, скільки потрібно набрати, і пробувати. Потрібно в'язати зразки. Це хочемо ми того чи не хочемо, це потрібно робити. Тому на зразку набираємо якусь кількість повітряних петель, це тут показано ось цими такими кружечками, овальчиками. Потім в'яжемо стовпчики без накиду в кожну цю петелечку. Вони так і прорисовані під кожною повітряною петелечкою цього ланцюжка. Потім ми дивимося, у нас йде набір. Але якщо ми вже рахуємо це для одягу, для якогось там планки, полочки, спинки або зверху, нам потрібно розуміти, скільки ж петель набрати, щоб у нас почалося і закінчувалося добре. От саме тут нам потрібно знати рапорт. Рапорт ми можемо рахувати або від цього стовпчика один, два, три, чотири. Так? І цей вже коли починається, ми його не рахуємо.
тому що ми з нього почали. Або від цього можемо рахувати один, два, три і так само чотири. І цей ми не рахуємо, тому що ми з нього починали. Але коли ми дораховуємо, ми розуміємо, що закінчили ми, наприклад, ось тут, і нам потрібна ще одна петля, щоб його е, закінчити. Тобто рапорт плюс якісь петлі і плюс дві кромочні, ті, які в нас будуть підніматися. Петлі підйому в даному випадку. А якщо це ще й з зміщенням візеруночок, як, ту, як в даному випадку шахмати, ось ця перша петля, вона буде переходити з візерунку на звичайні ці моменти. Ну, давайте спробуємо розібрати. Я набрала ланцюжок, не стала. Ми виявили, що у нас двадцять чотири петлі. Я думаю, це не складно зрозуміти, але якщо ви не зрозуміли, будь ласка, напишіть в коментарях, тому що в мене ще одне буде відео, і я на цьому зупинюсь більш детально. Тому що ну, ну, не всім дано з першого разу. Таке буває, і я не бачу в цьому складнощі якісь. Я поясню ще разочок на іншому прикладі, може там буде зрозуміліше. Так, в'яжемо по візерунку, дивимося на, по схемці, набираємо якийсь, е, кількість, якусь кількість повітряних петель і пров'язуємо їх стовпчиками без накиду. Поки що ми по цій схемі е, слідуємо. Я завжди як починаю? Я навіть якщо я не бачу схему, от, ну, буває так, я на неї гляну, я бачу, який буде візерунок. Тому що вже, ну, просто досвід в мене великий з гачком працювати. Зі спицями я так не можу, а з гачком можу. І я просто е, слідкую той схемі і роблю все, все покроково. Зараз от я дов'яжу і що це? І це, мабуть, у нас буде виворітний ряд вважатися, тому що е, ці стовпчики з накидом, вони повинні бути з лиця. Вони будуть з центральним рельєфним стовпчиком, тому вони будуть з лиця. Так. Далі ми дов'язали, ми зупинилися тут. Нам схема пропонує піднятися на три повітряні петлі. Ми це і робимо. один, два, три. Це петлі підйому, їх всі знають, що в гачку таке є. Далі ми дивимося, ми розуміємо, що ми зупинилися ось тут. І далі у нас йде стовпчики з накидом, але вони йдуть з однієї петлі.
Пропускаючи два стовпчики, в третій ми повинні зв'язати ось цю таку цікаву схему. Тому робимо накид. І далі один, два, в третю, в третю, але ж у нас тут рельєфний стовпчик, тобто ми третій стовпчик повинні ось так обійняти. Ще раз, давайте, то бачу, з'їхала знов з-під камери. Ось так обійняти при пров'язуванні. Ми його зробимо йому ніжку і потім пров'язуємо стовпчик. І в цю ніжку ми і будемо робити наступні два стовпчики з накидом. І вийде, що у нас три стовпчики з накидом з однієї ніжки вийшли. Тому що вони ось тут об'єднані, а знизу тільки один входить. Це треба розуміти. Далі, тому я і вибрала такий складненький візеруночок, а з легкими, я думаю, ви впораєтеся на раз. Далі у нас дві, ми пропускаємо, ми розуміємо, що ми ось тут знаходимося. Далі у нас йде стовпчик, між ними ніяких ні повітряних, нічого. Тобто зробимо зразу накид і через одну повітряну, один стовпчик без накиду нижнього попереднього рядочка робимо в другий такий самий. Один пропускаємо і в наступний робимо. Коли ми дов'язали, ми знову зверху завжди, ми завжди зверху рядочка опиняємось. І далі дивимося знов такий самий елемент. Ми без, між ними нічого не стоїть, ніякі, якщо були б повітряні, це було промальовано. Спочатку дивимося, що зверху, а потім куди ми кріпимося, якщо так вже зовсім. І знову робимо в цей, так, ми, у нас там виходить один ми пропускаємо, в другий, ось цей ми пропускаємо і в наступний, обіймаючи його, робимо прикріплення спочатку, а потім вже стовпчик. І в це прикріплення робимо два стовпчики з накидом. Наступний стовпчик через одну, наступне прикріплення через одну. І так ми по схемі цієї в'яжемо цей рельєфний візерунок.
То головне спочатку дуже повільно все це зробити, щоб розуміти, що у нас звідки йде. Тут просто очами пробігтися, подивитися і зробити, воно не допоможе. Треба брати і робити. І тоді все вийде. Розбиратись кожен, кожен на практиці. Спочатку зверх дивитися, а потім звідки, звідти воно вже йде. І ось так ми дов'язуємо рядочок. І от на одній нитці дуже добре видно, я думала, на цій буде так добре видно, але щось не видно нібито. І закінчимо. Коли ми підійшли, останній робимо стовпчик з трьома цими з одного виходячи. Дов'язали. Ми зупинилися ось тут, і нам потрібен в останній зробити просто стовпчик з накидом. Ось ми в останній робимо стовпчик з накидом. Бажано під дві петлі, щоб не було розхлябано. Все, є, дов'язали. І дивимось далі. Далі у нас одна петля під'єму, тут видно. Пров'язали ми її, і стовпчики без накиду в кожну петелечку. І поїхали в'язати в кожну петлю ці стовпчики. Я пришвидшу потім на відео. Так, дивіться, пров'язала я той другий рядочок, третій рядочок у нас йде шахматний порядок, трошки зміщення. Тому ми, так як і на схемі вимальовано, в'яжемо три повітряні петлі під'єму. Хоча я, чесно кажучи, полюбляю в'язати дві петлі під'єму. Мені цього достатньо. Три мені ось так випирає. Ну, то залежить від того, наскільки ви все це е, сильно туго в'яжете або не туго. Це залежить від вашої особистості, манери в'язання. Тому і сюди ж ми пров'язуємо просто стовпчик з накидом. Тут нема ніяких. А знаєте ще, о, я зараз вам покажу, знайшла такий спосіб, просили мене також показати, як в'язати початок. Дивіться, щоб стовпчик був гарний. Ми одна на гачку, нам треба пров'язати три петлі під'єму. Ми просто достаємо петлю, Пров'язуємо і один. Бачите, який стовпчик виходить? І звідти ж стовпчик з накидом. Бачите, вони майже однакові. Простий, але дієвий такий, дуже простий спосіб. І далі дивимося, в нас в центр цього стовпчик, через одну стовпчик з накидом. А три стовпчики ми кріпимо там, де в нас був один стовпчик, тобто до нього. Тут е, погано продрукувалося, але видно, що усі йдуть під цей стовпчик. Тому ми робимо накид. Ми робимо цю петлю одну, до якої будемо кріпитися, і пров'язуємо стовпчик. Далі ми цей стовпчик ось в цю утворившуюся петлю пров'язуємо. Ну, не стовпчик, а ті два, які в нас йдуть схематично. І ось так. Далі один в центр, далі під цей стовпчик. Одну петлю і стовпчик. Ну, тобто все вже в нас буде так повторюватися. Спекотно, а це акрил, він так сковзить, не подобається, але на ньому дуже добре видно. І бачите, як вже починає утворюватися такий об'ємний візерунок, цікавий. Мені подобаються такі візерунки. Далі, знову, єдине, що тут не забуваємо утворювати оцю підніжку, під, підножку, підніжку, цей, стовп, це, цю пров'язану петлю, яка нам дає старт для тих двох інших. Хотіла швиденьке, вже п'ятнадцять хвилин. Ну, от не, не виходить швиденьке. Я ще хочу сказати, не ображайтеся, коли ви в шорті щось не розумієте. Він не розрахований на те, щоб ви щось там зрозуміли. Там дуже-дуже обмаль часу, щоб впихнути все. Це більш ніж більш як реклама, тому що е, сучасний глядач не намагається дивитися повний метраж. Вони швиденько про, пролистали, кому сподобалось, той зупинився, подивився цю хвилинку, і якщо його зацікавило, він перейшов на канал. Це більш спосіб демонструвати свій канал. Там, ну, просто як би я не намагалася, я не можу. Ото там пару в мене є такі повчальні, де я І то я там їх обрізала, я там назнімала до трьох хвилин, і з трьох хвилин мені потрібно вмістити в одну, тому не намагайтеся в шорті щось розгледіти, щось для себе підчерпнути. Так, або шортс, ну, принаймні я, може хтось з дівчат там умудряється все це робити аж прям е, досконало і прям майстер-класом. У мене це не виходить, я не можу з цим ніяк боротися. Так, і кінець, відволіку вас. Два стовпчики з одного виходить, з останньої один стовпчик і другий стовпчик. Все, ми закінчили цей ряд, в'яжемо е, стовпчики без накиду. Так от, про я повернуся до цих шортів. Це більш як реклама каналу, що, що на моєму каналі проходить. Або я вже викидаю там ті тридцять секунд, як виглядає та чи інша річ, коли вона вже готова і зв'язана. Тому що робити про це повнометражне відео, там навіть три-чотири хвилини, ну нема що. А так, ви подивилися фотографії, ви знаєте, і комусь попалося, він подивився, що це в'язане. Він переходить на канал і дивиться вже на каналі а, той чи інше відео по процесу а, утвор... створення, не утворення, вибачте, створення цієї моделі. Тому не намагайтеся в шорцах, я ще раз вас прошу, тому що ви пишете, я не зрозуміла, я не побачила, я... Це не розраховано на те, щоб навчити. Це розраховано на те, щоб привлечь увагу, щоб людина, якій цікаво саме в'язання, зупинилася саме на цьому і перейшла на канал подивитися. Людина, яка, яка любить макіяж, зупинилася на макіяжі і перейшла на канал. Тому роблять ці коротенькі відео, тому що їх швидше листають, вони більш розповсюджують ваш те чи інше. Не намагайтесь там нічого побачити, чого там нема. Так, бачите, яка... Боже, який гарний візеруночок. Чесно, мені самі подобається. От не зря у мене на нього око впало. Воно такий нескладний, але ж, ну, <laughs> достатньо цікавий, так, скажіть. Ну, і тут ми знову повертаємося до нашої схеми, хоча вже це перший рядочок, з якого ми все починали. І ось тут, вибачте, і ось тут показано, що чотири рядочки – це рапорт висоти нашої. І потім вони повторюються.
ці рядочки. Так, повторимо, ну давайте ще одну закріпимо, і я дов'яжу, і вже вам потім готове покажу. Боже, знов двадцять хвилин Оля на, на, на болт. От як в хвилину поміститися, якщо я от вісімнадцять хвилин, я вже е, і нічого такого всього чотири рядочки показала. Як люди вміщаються в менше, я не знаю. Може, менше тарахтіти треба. Так, накид під першу, так? Ми вже розуміємо, що цей стовпчик, ми під нього одну і пров'язуємо під нього ще ось такий момент. Зараз йде вже осінь і хочеться чогось більш закритого. А, і всі якось звикли, що гачок – це дири, які потрібно одягати на якийсь або светрик, або ще. Я буду ці міфи, ці скла... як сложившіся стереотипи, ці стереотипи просто буду розбивати, тому що гачок – це не тільки дирки, це ще й краса, яку можна носити без яких. Але це не каже про те, що мережево гачком це не гарно. Ні, це дуже і дуже гарно. Але гачок такий многогранний. В попередньому відео ви це побачили. І це я не все, я забула про амігурумі. Так, давайте я трошки його пров'яжу і покажу вам вже остаточний варіант. Так, дивіться, я трошечки пров'язала, дивіться, яка краса. Ну, дійсно, ну, мені дуже подобається. Єдине, що я вам порекомендую, якщо ви зважитесь на цей візерунок, боже, ну класний, класний, чесно. А, беріть гачок набагато більше, ніж рекомендує м- виробник пряжі. В мене це звичайний акрил, я думаю, що там рекомендують три-три з половиною гачок. Я взяла чотири, можна сміло брати п'ятірку, тому що він такий, ну, важкуватий буде. Щоб його облегшити, можна взяти гачок трошки більше, чотири з половиною або п'ять спробувати. Бачите, і ось що хотіла показати, це саме ті стовпчики, як я вам показала, вони зовсім не схожі на ось ці три повітряні петлі, які чітко виділяються. Це перші були, я їх робила, ви бачили, далі я в'язала ось цими стовпчиками, які зовсім-зовсім не схожі на три повітряні. Це е, такий під'єм, гарно в'язати, коли якісь відкриті частини, але, ну, так, для чогось якогось новенького, думаю, що це. Будь ласочка, ставте лайки, Вони розповсюджують, вони допомагають, пишіть коментарі. Я дуже-дуже рада поспілкуватися. Якщо є якісь зауваження, обговоримо. Про шорти я сказала, що ще я вам хотіла. Ну що ще, побажати вам тільки натхнення, тільки вперед, тільки перемоги, перемоги на фронті, перемоги в особистому житті, перемоги над нашими стовпчиками і петельками. Люблю вас, цілую, всього найкращого.